Всім привіт! Сьогодні я граю у гру під назвою Build or Die. А перед початком цього ролику я прошу вас зайти в мій телеграм-канал. Ось нік, а ось Q R-код, якщо вам потрібно. Почнемо! Ось так. Спочатку ми заходимо і чекаємо, поки гра почнеться. Ось тут люди. Стрибаємо, чекаємо. Ту-ту-тунь. Ось раунд почався, і тут треба будуватися такими кубиками. Е, тут в нас лава, так що я будуюся вгору. Вгору, вгору, вгору. А, так, ну, добудувалася десь до такого рівня. Далі я починаю будувати собі таку от платформу, щоб на ній стояти. Бо коли почнеться лава, е, цей може впасти вся ця конструкція. Треба бути готовою до всього. От і лава, і ось так, от, як я вам казала, все впало. Ну що ж, будемо сидіти тут, нічого не робити і чекати, поки раунд закінчиться. Ну, коротше, стоїмо тут і все. Так, е, що ж, то було випадково. Е, я не спеціально. Ось раунд вже закінчується. Ось так. Чекаємо далі. Наступного раунду. Знову. І. Так. Чекаємо. Ось, дочекалися. Тут у нас такий вулкан, е, з якого ле- будуть летіти е, камені, що палають. Так що треба будуватися від цих каменів. Да, я вмію пояснювати. Що ж, зараз я добудуюсь і, воп- і покажу вам. Ось і результат. Тут я трохи вилізла, так що зараз я залізу. Я застряла. От, все. Е, так, раунд почався. Зараз я вам пока покажу камені. От, ба... ну, сподіваюсь, ви бачите. Е, ось, дивіться, далі я побачила якихось двох дівчаток, що залізли до мене, але нічого страшного. Хай собі лазять. Раунд закінчився. І, мабуть, закінчилось наше відео. Ну що ж, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть комент. І до нових зустрічей!